Сильно обмежені своїм розумом, своєю мудрістю, і пояснити Бога, ну, ми навіть не намагаємося. Добре, ще повернемося до Троїці, я запрошую, да, брата Івана.
Слава нашому Богу і Господу Ісусу Христу. Ми, знаєте, оці мобільні, вони нас багато чого учать. Багато чого учать. Ми, де та людина знаходиться, котрій ми дзвонимо по мобільному, от, він, той мобільний, держить під контролем всю Україну. Навіть весь світ. І оце я сказав, я забув, де я що поклав вдома, а мій мобільний помнить, що він знаходиться в Бердичеві. Він знає навіть де. Ми подзвонили, зв'язалися. І коли ми дзвонимо, то ми зразу віримо, ми довіраємо йому, що він нас прийме і він занесе туди, як треба. Він учить так нас, отак ми повинні довіряти Богу. Ми його не бачимо, ми не знаємо, але ми знаємо по Писанню, що Бог є. Що Бог є. І ми знаємо, що донесеться, наші слова донесуться до Його. У цей день П'ятидесятниці Бог послав Духа Святого на землю, який знаходиться кругом. І цей Дух Святий розносять, носять у собі, видають секрет, віруючи у Господа Ісуса Христа. Знаходиться та свята людина, віруючи, знаходиться кругом його людей 10, 15 друзей. Це інформатор, через його Бог приймає ваші думки, ваше серце, кругом закинуть. І якщо ви в це время теж можете скористатися, ви можете прийняти Господа Ісуса Христа, у вас теж буде Дух Святий, теж буде Дух Святий, і ви будете напряму мати зв'язок із Богом. Бог охороняє, Бог допомагає.
Цьому. Це свято напоминає. До цього свята 2000 років тому, як зійшов Дух Святий, не було церкви. Як Дух Святий зійшов, то почали люди збиратися, так як оце ми збираємося зараз, і почали молитися. Це народження церкви. І крім того, не тільки в церкві, а я вже говорив, кругом перебуває Дух Святий під наглядом. Настане время, коли прийде Христос другий раз, то на цій землі зразу буде забрана церква, віруючи в Ісуса Христа, і зразу ж буде забрана Дух Святий, і зараз буде відключена молитва. Ви будете бачити, що віруючий забирається на небо, і якщо ви станете молитися, молитва не буде працювати. Молитва працює тільки тоді, коли ми звертаємося у цей час. Називається цей час время, час благодаті. Ми повинні звертатися. Це так коротко. А для дальшого служіння хай Господь Ісус Христос дасть слово. Слово в теперішній час, там, де знаходжуся я, там, де знаходимося ми, щоб це слово війшло у наші серця, щоб це слово війшло у наші думки, щоб ми цим словом зараз вспомнили наших дітей, наших близьких, наших знайомих, щоб перебував Дух Святий з нашим родом, з нашими дітьми, з нашими внуками, з нашими правнуками, щоб він перебував з ними. І для цього треба спеціальне слово. Це слово написано у Євангелії. І коли ми до його звертаємося до цього слова, це слово Духом Святим може війти. Той син десь там займається не тим, чим не треба, він не буде мати спокою. Не буде мати спокою. Мама молиться. Мама хоче, щоб він спасся. Мама не хоче, щоб він був відвержений. Вічність наближається до кожного. Це багато говорить.
І сьогодні молитва. Молитвою треба молитися бажано вголос. Вголос. Ми як щось хочемо, то ми просимо вголос. Вголос прийшов. А так ми думаємо, отак подумав, а Бог знає, Бог зробить. Бог знає. Бог знає. Бог хоче, щоб оцей поток слів, який був у мене до цього, в прямому грішному житті, щоб його цей поток слів, щоб його вставити слово Євангелія, щоб у це слово вставити слово благодаті. Перервати. Дослідили в людини за добу проходить 300 тисяч думок. Ці думки в кожної людини, вони отако, як поток води. І те думаєш, і що було в дитинстві, може прийти на пам'ять, і розмова прийти. Ці думки там не останавливаються. Думки пливуть, пливуть, пливуть думки. І от оці думки віруюча людина використовує, вставляє думки про Господа Ісуса Христа. Як говориться, робимо перерив цим думкам, остановку про те духовне, про те ми вставляємо думку про того, який дає нам дихання. Ми вставляємо думку про те, хто дає нам харчі. Ми вставляємо думку, вставляємо той, який дав нам можливість ходити, бачити, чути, дихати, посилає нам тепло. Це все робить Бог. Для того, щоб жила людина, велика всесвітня система працює. Починає від сонця і кончає землею. Все працює для того, щоб людина жила. І жила для щастя, для добра. І от це, значить, ці думки, які пливуть, я далі читав. Людина, така развита людина, може використати 30 тисяч із 300 тисяч. От, цих думок. Але така середня людина може при бажанні сильному може використати тільки 3 тисячі за добу. Їсти зварити, ну там думка була, зварити, сьогодні теж печу, те треба постирати, тільки ніч не можна зробити. Зайнято, зайнято, дуже обмежено. І от бажано, щоб у ці думки ми завжди включали Слово Боже, яке дає, воно зараз доступне всім, Духом Святим уходить.
Велике повеління Боже, це, щоб ми мали це слово. Сьогоднішній день ми прийшли, щоб заправити наше життя, наше служіння, наше перебування цими словами молитви. Хай Бог допомагає. А спасіння ми бачимо, що воно потрібне кожній людині. Бо Бог сказав, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили і позбавлені. Значить, для чого був даний Христос на землю, я думаю, про це подробно розказувати не треба. Так коротко, потім десь будемо ще говорити, буде время. Спасіння дано. Молитва одна. Я кругом напоминаю і розказую, що молитися Богу дозволено тільки є начальник життя і начальник молитви. Це Господь Ісус Христос. Більш нікому, якщо людина буде молитися, та молитва до Бога не доходить. Апостоли почали молитися Ісусу Христу, молитва дійшла. Я в своєму житті почав молитися до Ісуса Христа, молитва доходить, є відповідь. Якщо туди молитися комусь іншому, є небезпека, що не дійде. Спасіння, молитва, прощення гріхів, за здоров'я своє моліться Господу Ісусу Христу. Спасіння запропоновано. Запропоновано це спасіння в Ісусі Христі. Бо Він страдав за твої гріхи, душа, за твоє життя. За гріхи ніхто не може зняти, кроме крові святої Господа Ісуса Христа. Через то Бог і дав цю молитву йому і дав спасіння. І його треба прийняти, це спасіння. Не мало того, що так прийшов, посидів, а прийняти. Написано, хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Це є умова, це є направлення Слова Божого. Раді чого ми збираємося, щоб отак рішати ці питання. Пророка Єзекіїлі там сказано, що молися, каже, молися, Єзекіїль, каже, молися за цей край, щоб я не знищив його. Єзекіїля 22:3.
Нема такої людини, яка не турбувалася за це. І далі ми бачимо там історії, Мойсей був, ізраїльський народ йшов. І от як вони наробили якоїсь шкоди, він ставав перед Богом і молився. Коли почалося це горе наше в нашій країні, звісно, зразу була, нічого вимолити я не можу, нічого я зробити не можу. Я стою на такій позиції. Господи Боже, Ісус Христос, де б я не був, що б там не сталося, перебувай зі мною. Я запрошую тебе, війди в мене. Попробуйте зараз сказати. Війди в мене, Господь Ісус Христос, війди в мене. Прибудь, Боже, з родом мого сина. Прибудь, Боже, з родом мої дочки. Прибудь з ними. А там, що там далі буде йти, я знаю, що вони під захистом молитви Батька, під захистом молитви Господа Ісуса Христа. Запрошуйте що? І молитися за край. І ви знаєте, в багатьох місцях помагав Бог і помагає. Моліться тільки в ім'я Ісуса Христа. Це така молитва приймається Богом і така молитва дається Богом. Ми бачимо, що у нашому житті молитва, що таке молитва? Коротко треба встановити. Молитва зароджується. Молитва повинна зародитися у серці. Молитва повинна зародитися в серці. От я хочу щось, щоб було правильно, я хочу, щоб мої діти були під охороною. При любій владі, при любій ситуації, що б там не случилося, щоб вони були під Божою охороною. Зародилась така думка. І цю думку я виявляю перед Богом. У вас зараз у кожного є думка. Серйозна думка. Ви щось хочете, щоб у вас відбулося. Відбулося. Але воно повинно відповідати волі Божій. Ми читали, що молися за цей край. Ми чули, починалося служіння, брат Павло молився за цей край. Моліться за ту територію, за тих сусідів.
За нашу країну молитися. Коли ми молимося, є ця молитва, є це бажання, і Бог буде його виконувати. Бог буде виконувати. Бог хоче це виконувати, Бог хоче. То, що на серці, ото є молитва. Ото побуджує Дух Святий. А сьогодні помолись за це. Ну погана та сусідка, ну поганий той син, та дочка не слухається другий раз. Але моліться, моліться, Дух Святий каже, помолись за його. Хай буде йому спокій, хай буде йому допомога від неба. Молитва означає, що в світі я вірю. Я вірю, що в світі є хтось старший мене. Бо як я молюся, я вірю в те, що він оцим усім керує. Я вірю в те, що він є Бог. Отих мільярди слів, які я за день сказав попусту, вони не потрібні, може бути, кого й поранили, може бути, кого-то обідали. Я хочу, щоб там були добрі слова, щоб там було Боже благословення, щоб там було добро. І так, якщо кожна людина буде робити добро, не буде ніяких проблем. Не буде ні війни, не буде ні гора, ні щастя. Людина хоче добра. І вона молиться за це добро. І Бог дає. Бог хоче дати добра, а людина не хоче. Бог хоче Духом Святим допомогти, а я його відстороняю. Ну чого ти до мене пристав? Я хочу, так живу. Таке, знаєте, таку боротьбу ми ведемо у своєму серці. Звертатися до Бога. Багато людей, получається, горе, нещастя, каже, молився не було. А чого не було? Багато не знають, як молитися. Багато не знають, як це молитися. Молитися треба за благо, за добро, за мир, за любов. І не тільки молитися, не тільки ждати, а й робити його. Я колись вінчався, жінка віруюча була, каже, от ти, каже, її береш, то я, каже, хочу дати наставлення, пастор каже. Жінку як узяв, тебе було в серці, що ти хочеш її зробити добро.
Де ж воно було? Бистріє її забрати було. А то, що добро зробити. Оце, каже, перше, що повинно бути зробити добро. А то, каже, виходить в житті так. Узяв жінку і так, каже, як ото полова тряпка. Викрутив, каже, з неї всі жили, всі соки. Аби мені жити. А там хоче. Значить, любов — це від себе відірвати, це від себе дати комусь, комусь зробити добре, комусь щастя, комусь дати спокій. Оце є любов. Любов не брать, не хапать, а любов. Так зробив наш Господь Ісус Христос. Він узяв свою святость і її на світі роздав. Простягнув руки на хресті, його розп'яли, але за те він так полюбив Бог світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб усякий віруючий в нього мав життя вічне, щоб усякий мав щастя. І Ісуса Христа, там тільки щастя, там тільки вихід. Є два роди молитв між людьми. Є молитва, яка доходить до Бога, і є молитва, яка не доходить до Бога, не досягає Бога. У мене є одна притча, як один багатий фарисей і митар зайшли в храм помолитися. І один став і каже себе: я стільки роблю і для людей, і для того. А той бідний стоїть, ну він хоч би й хотів, то він не міг зробити його. Обоє стоять в храмі, обоє радом моляться. І він каже, і гроші даю на церкву, і жертви приношу, так, і на служіння, і пощуся 2 рази на тиждень. Не так, як оцей його митар, оцей грішник. А я, аби всі стільки робили для Бога, як я, то ого було. А той бідний стоїть, голову схилив. Нема нічого сказати, ні грошей, ні авторитету, нічого. Каже: Господі, будь милостивий до мене. Я нічого не можу зробити, але я люблю тебе. Я прийшов, Господи, до тебе.
І далі каже Христос, і оцей, каже, бідний, пішов благословенний звідси після цієї молитви. А фарисей як прийшов, такий і пішов. Він не любив людей, він не мав милості до людей. І така молитва не приймається. І так само оці воєнні конфлікти. Когось нема любові. Хтось не хоче. Кожен хоче собі вижити щось для себе. І воно все зв'язується. Тобто ми бачимо, молитва теж повинна бути свідома, приноситься до Бога. Далі ми що бачимо? Як користуватися молитвою, я буду трошки скорочувати, що головне, потім ми поговоримо. Для того, щоб молитися, як я казав, що молитва, треба прийняти Господа Ісуса Христа вірою. Я молюсь. Я зараз буду молитися. Я ось буду говорити, а мій мобільний передасть. Я буду звертатися ось у молитві: Господі, поможи. І Він почує. Хай Бог допоможе, щоб ми мали цей приклад і по цьому жили. Знак. Скажіть: Господі, я знаю, що Ти любиш мене. Господі, я знаю, що Ти помер за мене. І далі, і далі. І так, дорогі друзі, брати, сестри, нам що брати скажуть, заспівають. Ми ще будемо збиратися, будемо продовжувати цю тему. А зараз хай Бог благословить кожного з нас у цьому, щоб ми знали, що тільки прив'яжіть своє життя до Ісуса Христа, і ви будете щасливі. Хай Бог вам допоможе. Амінь.
Слава Богу, дякуємо. Нам трошки нагадали, як виглядає молитва. Це дуже велика тема, про це.